Але попередньо я би хотів озвучити ті звернення, які до нас поступили, так? І сьогодні ми маємо позицію фракції «Єдиний центр», сьогодні ми маємо позицію людей, які були на вулиці, позицію нашої громади. В черговій сесії обласної ради проголосувати за звернення депутатів Верховної Ради, Президента з метою відмінити, встановити мораторій на підвищення тарифів на природний газ та електричну енергію, гарячу воду. Підняття тарифів повинно відбувати одночасно з підняттям рівня життя народу.
Ми не маємо права скасувати постанову, бо ми її не приймали. Ми не маємо права зупиняти будь-які нормативні акти вищестоящих установ і організацій.
О, я думаю, що до цього звернення треба додати, що в разі невиконання, от Майдан, котрий є у Закарпатській області, вимагає то-то, то-то і готовий йти на такі дії. Так? Ну, я розумію, ми не можемо, як депутатський корпус, бо радикально ми не можемо писати від себе звернення.
Від наших звернень газ все одно буде коштувати стільки, скільки він коштує. Треба тільки розібратися, чи там немає в цій ціні складової, там, не знаю, корупції, якихось інтересів і ще чого.
Я хотів би, щоб ми не заполітизовували це питання, тому що не одна тільки фракція, не одна тільки політична сила звернулася до обласної ради з цього питання, а були розмови, були звернення і інших депутатів, було звернення інших громадських організацій.
За сімдесят один, дякую, рішення прийнято. Я дуже